Христе.
Моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують. Кожного разу, коли слухаємо це Євангеліє і чуємо, що прийшла, тут пише мати, мама Ісуса прийшла, Ісус зайнятий, Його завжди з ним є багато людей, натовпи тиснуться біля нього, і вона чекає, йому кажуть, що чекає твоя мати, вона на тебе. І він, Ісус якби не звертає уваги, Він продовжує займатися своїми далі, проповідує Євангеліє, і можемо так трошки здивуватися. Можемо здивуватися, як так може бути. Ісус зразу ж не залишив всі справи і зразу не пішов свої, зустрітися зі своєю мамою. Але так є, що є таких три пункти дуже таких роздумів, дуже цікавих, що найперший крок такий, то Ісус, Він показує своїм учням приклад, як Він казав, хто не залишить свого дому, своїх батьків, той недостойний мене. Перший такий приклад, що Він є при дуже важливій справі. Він проголошує Царство Небесне, Він є з тими потребуючими. І в цьому моменті йому не можуть його відволікати від цієї надзвичайно важливої е, діяльності, не може ніхто його відволікати. Він для себе нічого не має, ні дому, ні рідних, нікого, тільки виконує волю Отця. Це був такий перший, така перша наука для його учнів, що коли ти проголошуєш, не можеш розпорошуватись і зараз все кидати, тому що все залишати в такому сенсі, що зрозуміло, що не можемо переривати з нашими рідними, близькими, друзями, але його основне є це, це голосення доброї новини. Друге, це Ісус говорить дуже чогось конкретного. Хто слухає Боже Слово і виконує його, то той є мій брат, моя сестра, то є моя родина. Це другий пункт такий дуже конкретний. Ісус вказує на щось таке, що Він будує зараз нову родину. Не ту тілесну, до якої кожен має на цій землі, а будує таку родину, яка буде збудована на духовій, на духовності, на цьому духовному зв'язку одні з одними.
І, власне, ця, це будування цього Божого царства, це є той другий такий пункт. А третій, дуже є цікаво, що Ісус не зневажає чи не залишає свою маму, а підкреслює цими словами особливий спосіб. Марія була перша серед всіх, яка послухала Божого Слова, яка прийняла його в серце, яка виконала його. Тому тоді, коли Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай станеться мені за твоїм словом». Тому Ісус якби ставить в приклад теж маму, мати свою Марію, та, яка спочатку народила Ісуса своїм так, народила Його в серці, а пізніше і фізично, тілесно. Отже, сьогоднішнє Євангеліє таке коротке, але вказує нам на важливість цієї духовної родини, на тих ми є тими братами і сестрами, часто називаємо себе брати і сестри. В часи Ісуса теж називали себе братами і сестрами, тому багато було замішання через дві тисячі років, люди, які намагаються вияснити, хто ж то були ці брати і сестри Ісуса. Це могли бути одноплемінники з одної країни, з одного села або двоюродні. Це так, але Ісус бажає сьогодні в цьому Божому Слові, щоб ми, які намагаємося кожен особисто бути учнем Ісуса, щоб ми між нами були братами і сестрами. Адже маємо одного батька, маємо одного батька, який є Господом нашим, і є Ісус Христос, який заради всіх нас віддав своє життя. А Марія нам є прикладом. Амінь.